Мар'їнка у сірій зоні. Росіяни намагаються оточити Авдіївку і активізувалися на лівобережжі Херсонщини. Сили оборони просунулися біля Бахмута. Окупанти атакували Київ ракетами. П П О знищила усі цілі, та після падіння уламків горіли будинки та автомобілі. Постраждали більше півсотні киян. Байден заявив, що готовий на компроміс із республіканцями і виділив військову допомогу Україні на двісті мільйонів доларів. Президент США також закликав конгресменів надати допомогу Україні до Різдва. Лідер республіканців у Сенаті відповів, що це навряд чи можливо. Зеленський сьогодні прибув з візитом до Норвегії. Словаччина не блокуватиме переговори про вступ України в Є С, а Будапешт готовий зняти вето на схвалення п'ятдесяти мільярдів євро для України. Відповідальність за атаку на "Київстар" взяли на себе російські хакери. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події шістсот п'ятдесят восьмого дня Великої війни. За даними нашого Генштабу, на лінії фронту продовжуються атаки росіян на кількох ділянках. Зокрема, окупанти намагаються оточити Авдіївку. Аналітики Deep State повідомляють, що ворог має успіхи південніше Бахмута, біля Кліщіївки, західніше Роботиного, в південній частині Мар'їнки та південніше від неї, а також північніше Новомихайлівки та захопив Авдіївську промзону. Ворог також вчергове відновив позиції біля Іванівки. Аналітики Інституту вивчення війни фіксують наступальні операції росіян і на лівому березі Херсонської області, де, за їх словами, окупанти досягли успіху. Зокрема, просунулися на південь від Кринок, витіснивши українські сили з певних позицій. Геолокаційні кадри також показують, що російські війська просунулися і на північний захід від Мар'їнки на Донеччині. Хоча деякі аналітики стверджують, що Мар'їнку не захоплено, населений пункт у сірій зоні. У той же час сили оборони продовжували наступальні операції на північний схід і південь від Бахмута і нещодавно просунулися на південь від Бахмута. Розсекречена доповідь американської розвідки оцінює, що війна в Україні коштувала Росії триста п'ятнадцять тисяч загиблих і поранених військовослужбовців, або майже дев'яносто відсотків особового складу, який вона мала на початку війни. Нагадаю, станом на сьогодні Генштаб Збройних сил України оцінює загальні бойові втрати росіян на двадцять шість тисяч більше, у приблизно триста сорок одну тисячу п'ятсот осіб. У доповіді розвідки також йдеться про те, що втрати Москви в особовому складі і бронетехніці відкинули російську військову модернізацію на вісімнадцять років назад. Міністр оборони Умєров у коментарі журналістам заявив, що заміна головнокомандувача Залужного не планується. Цитую: «Питання таке не стоїть. Я знаю, його розкручують і зовнішньо, і внутрішньо. Я завжди жартую з цього питання з Валерієм Федоровичем. Кажу, хто на цей раз тебе звільняє?» Кінець цитати. Умєров та Залужний разом відвідали позиції воїнів на східному напрямку. Командувач Сирський ознайомив своїх гостей з ситуацією на фронті. Сторони також обговорили ключові потреби українських воїнів.
Аби ціна повномасштабного вторгнення для росіян надалі зростала, прошу долучитися до підтримки Сил оборони. Перейдіть за ось цим ку ар-кодом і візьміть участь у нашому зборі. Це монобанка для штурмовиків окремої штурмової бригади номер сорок вісім імені Номана Челебіджихана. Бійці на Херсонському напрямку. Ми збираємо кошти на купівлю мінометів для них. Майже зібрали на п'ять з десяти. Тож час максимально акумулювати наші сили та донати. Долучайтеся до збору. Уночі росіяни атакували Київ десятьма ракетами балістичними «Іскандер» і Ес чотириста. Сили П П О знищили усі повітряні цілі, але сталося численне падіння уламків на лівому березі міста. Горіли будинки та автомобілі, є постраждалі. У Голосіївському районі уламки впали на проїжджу частину дороги. У Деснянському загорівся сьомий поверх у дев'ятиповерхівці та вісім авто в дворі будинку. З будинку була проведена евакуація мешканців. У Дніпровському районі вибуховою хвилею вибило вікна в двох житлових будинках, також загорівся приватний житловий будинок. тридцять п'ять приватних будинків залишилися без світла внаслідок пошкодження ліній електропередачі. В одній із дитячих лікарень району повибивало вікна та пошкодило центральний вхід до закладу. В Дарницькому районі виникло загоряння приватного будинку на площі чотириста квадратних метрів. Загалом у результаті атаки пошкоджені чотири багатоквартирні та чотири приватні будинки, а також комунальні споруди. Також пошкоджені дев'ятнадцять автомобілів, чотири з яких повністю знищені. Внаслідок ракетного удару по столиці постраждали п'ятдесят три людини, з них шестеро дітей, вісімнадцять дорослих та двоє дітей госпіталізовано. Вночі росіяни атакували і Одещину шахедами. Усі дев'ять дронів вдалося збити, однак у результаті падіння уламків є постраждалі і руйнування. Один із збитих дронів впав на територію комунального авторемонтного підприємства в Одесі. Зруйновано ангар, пошкоджено одинадцять цивільних автівок, три вигоріли вщент. Двоє цивільних співробітників отримали поранення. Уламки іншого збитого шахеда пошкодили одну з будівель припортової інфраструктури. Люди там не постраждали. Окупанти атакували Одещину з тимчасово окупованого Криму. Під прикриттям густого туману дрони заходили з акваторії Чорного моря із напрямку тимчасово окупованої Херсонщини. Аби бути в курсі останніх новин, скористайтеся сайтом правда крапка ком крапка ю а і вступайте до нашого клубу, Клубу Української правди. Так ви підтримаєте незалежне медіа, отримаєте прямий зв'язок із редакцією нашого видання, мерч від У П і багато-багато іншого. Ваші підписки, донати допомагають нам втілювати нові формати на YouTube і на сайті Української правди. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Вчора Володимир Зеленський зустрівся із президентом США Байденом, а після закритої зустрічі заявив про цілі України. Цитую, «Наші цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік чіткі. Захист для наших людей, посилення П П О, позбавлення терористів переваги в повітрі, спільне виробництво зброї, подальша ізоляція Росії та використання заморожених російських активів». Кінець цитати.
Відповідаючи на запитання, чи готова Україна поступитися територією заради миру, назвав це абсолютним божевіллям. Цитую: «Це абсолютне божевілля. Там живуть наші люди, сім'ї, там діти. І все це частина українського суспільства. Ми говоримо про живих людей. Над ними знущаються, їх гвалтують, їх вбивали. І ми це прекрасно знаємо». Кінець цитати. Байден на прес-конференції за підсумками закритої зустрічі заявив, що не відмовиться від підтримки України, оскільки вона є важливою для всього світу. Він наголосив, що у Конгресі є двопартійна підтримка України, тому він готовий піти на компроміс щодо питання фінансування кордону, адже саме так працює демократія. Додав, що тримати в заручниках допомогу Україні – це неправильно. Заявив також, що НАТО є в майбутньому України, однак спершу треба переконатися, що Україна виграє війну. Ну і на сам кінець оголосив, що підписав указ про виділення військової допомоги Україні на двісті мільйонів доларів. А перед тим Зеленський провів закриту зустріч з американськими сенаторами. Президент намагався розвіяти їхні занепокоєння щодо корупції в Україні та переконував, що вона не є серйозною проблемою і підставою не надавати допомогу. За словами сенатора-республіканця Тома Тіліса, Зеленського зустріли тепло. Він не тиснув щодо питання прикордонної політики у законопроєкті про фінансування допомоги. Потім Зеленський зустрівся зі спікером Палати представників Джонсоном. Та Джонсон дав зрозуміти, що не відступить від попередніх вимог для підтримки фінансування Україні. Він заявив, що провів хорошу зустріч із українським президентом, під час якої повторив, що, цитую, «ми підтримаємо його і виступаємо проти жорстокого вторгнення Путіна». До слова, Байден вкотре закликав членів Конгресу США не відкладати рішення про додаткове фінансування для допомоги Україні, а ухвалити його до різдвяних свят. За його словами, якщо Конгрес піде на святкову паузу до того, як схвалить фінансування, це був би найкращий подарунок Путіну з того, на що він будь-коли сподівався. Водночас лідер республіканців у Сенаті Міч МакКоннелл заявив, що Конгрес навряд чи схвалить додатковий пакет фінансування до Різдва, навіть якщо найближчими днями обидві партії укладуть угоду, яка це передбачає. Після поїздки до США сьогодні Зеленський прибув з візитом до Норвегії. Українського президента у рамках візиту приймає прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре. Також запланована аудієнція у короля Норвегії за присутності усієї королівської родини. Крім того, Зеленський виступить з промовою у парламенті Норвегії. Норвегія, як відомо, є однією з учасниць коаліції щодо еф шістнадцять для України, а також у партнерстві з Британією сприятиме стратегічному посиленню В М С України. В рамках візиту Зеленського Норвегія вже оголосила про надання Україні додаткових двісті вісімнадцять мільйонів доларів на бюджетну підтримку уряду, виплати, посилення оборонної промисловості і протиповітряну оборону. Країна також передасть нам додаткові системи П П О «НАСАМС». Деякі відправлять з власних складів країни, а інші замовлять у виробників для доставки пізніше.
Україна прагне домовитися про швидкий приїзд до Києва нового прем'єра Польщі Дональда Туска, щоб якнайшвидше почати перезавантаження відносин. Це повідомляє польське видання ОНЕТ. Нагадаю, Туск і Зеленський кілька разів зустрічалися у період, коли перший ще очолював Єврораду. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Туск їздив з Зеленським до станиці Луганської. До слова, сьогодні уряд Дональда Туска склав присягу у президентському палаці та офіційно розпочав роботу. Перед присягою журналісти запитали Туска, які його очікування від співпраці з Дудою, який є представником партії ПІС, що втратила владу. Новий прем'єр відповів, що попри різні шляхи та досвід, якщо ви президент чи прем'єр, ви маєте працювати на інтереси Польщі, і додав, що все буде добре. Дуда зі свого боку заявив, що не буде ветувати нічого, що працює на благо Республіки Польща. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що вважає Україну не готовою до початку переговорів про вступ до Є С, але Братислава не буде блокувати це політичне рішення на саміті лідерів Євросоюзу. Міністр закордонних справ Словаччини Юрай Бланар також заявив, що Братислава готова підтримати рішення про відкриття переговорів. Але тепер проголосувати проти відкриття переговорів може також Австрія. А ще, як відомо, угорський прем'єр Віктор Орбан збирається блокувати ключові рішення щодо України. Та політичний радник прем'єр-міністра Угорщини Балаш Орбан заявив, що Будапешт готовий зняти вето на схвалення п'ятдесяти мільярдів євро макрофінансової допомоги Україні, якщо Є С розморозить усі кошти Угорщини зі своїх фондів. Тим часом угорська газета «Непзава» з посиланням на джерела пише, що Єврокомісія так і зробить – розморозить десять мільярдів євро для Угорщини. У Єврокомісії наполягали, що виділення Угорщині коштів не пов'язане з тим, що вона блокує рішення стосовно України на прийдешньому саміті Є С. Джерела кажуть, що Будапешт справді виконав погоджені з Єврокомісією вимоги щодо реформування судової системи. Ну і насамкінець Зеленський заявив, що якщо Європейський Союз не затвердить рішення про початок переговорів про вступ з Україною через угорську блокаду, це означатиме, що вето на це рішення наклав безпосередньо Путін. На кордон України у черзі стоять чотири тисячі триста вантажних автомобілів, зокрема на пунктах пропуску Шегині – тисяча триста, Рава-Руська – сімсот двадцять, Краківець – п'ятсот сімдесят. На пункті Ягодин кількість перетинів кордону зросла, але станом на ранок в черзі в напрямку України перебуває сімсот вантажівок. На кордоні зі Словаччиною триває блокування руху. Станом на ранок в бік України на напрямку пункту пропуску Ужгород очікувало проїзду майже п'ятсот шістдесят вантажівок. На угорському кордоні машини рухаються, але є і черги. Зокрема, в бік України на напрямку Тиса очікує проїзду чотириста п'ятдесят вантажівок.
За даними американських чиновників, ізраїльські військові почали закачувати морську воду в комплекс тунелів Хамасу в Газі. Про це пише The Wall Street Journal. Такі заходи, які знаходяться на ранній стадії, є одним з декількох методів, які Ізраїль використовує, щоб спробувати розчистити і знищити тунелі. Ізраїльські офіційні особи кажуть, що підземна система Хамасу була ключовою для його операцій на полі бою. При цьому нещодавно просочилися записи розмови між прем'єр-міністром Ізраїлю і звільненими заручниками та їхніми сім'ями, в яких ізраїльтяни гнівно говорили Нетаньягу, що бояться, що затоплення тунелів вб'є їхніх близьких. Байден не став коментувати ізраїльський підхід, але сказав, що були заяви про те, що в жодному з цих тунелів немає заручників. Але він не знає цього напевно. Окрім морської води, ізраїльські військові намагаються атакувати мережу за допомогою авіаударів і рідких вибухових речовин, а також за допомогою роботів, собак і безпілотників. Та підземний лабіринт залишається одним з головних викликів для Ізраїлю на шляху до знищення військового потенціалу Хамас як у районах, які він контролює над землею, так і в тих, де він досі не діяв. Міністр оборони Ізраїлю заявив у понеділок, що північна частина Гази знаходиться на переломному етапі і що Хамас там на межі розпаду. Та повернемось до України. Процеси мобілізації, демобілізації, ротації та медзабезпечення армії в Україні потребують кардинальних змін. Про це вже не перший місяць дискутують у суспільстві, експертні кола і навіть Верховна Рада. Про зміни в одному з найчутливіших пунктів заговорив і президент Зеленський. Ще у листопаді він дав профільним відомствам тиждень, щоб розробити комплексний план з мобілізації. Однак жодного цільного документа щодо цих питань поки ніхто не бачив. Тим часом в суспільстві виникає нездоровий ажіотаж стосовно напрацьованих змін. Рейди Т Ц К у спортзали, торговельні центри та на курорти пришвидшили розповсюдження чуток на кшталт «гребтимуть усіх» до небачених меж. Щоб внести ясність у те, які зміни обговорюються в стінах парламенту та у владних кабінетах, «Українська правда» поспілкувалася із членкинею Комітету Ради з питань національної оборони та розвідки, резервісткою Сил спеціальних операцій Соломією Бобровською. У розмові з У П Бобровська розповіла, чи чекати на демобілізацію військовим, які воюють з перших днів повномасштабного вторгнення, коли відпустять додому строковиків, з чим пов'язані гучні заяви Мар'яни Безуглої та чи варто чекати ще відставок у командуванні Зе Ес У. Посилання на інтерв'ю з'явиться тут. Про свою причетність до кібератаки, що призвела до руйнування мережевої інфраструктури «Київстар», заявила група російських хакерів. Група називається «Сонцепьок». Вона є хакерським підрозділом Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, яке таким чином публічно легалізує результати своєї злочинної діяльності.
Ес Бе У продовжує документувати кібератаку Росії по цивільній інфраструктурі України як черговий воєнний злочин росіян. Кіберфахівці Ес Бе У та спеціалісти Київстару у взаємодії з іншими державними органами продовжують роботи з відновлення мережі. За попередніми розрахунками, сьогодні планується відновити фіксований інтернет для домогосподарств, а також розпочати запуск мобільного зв'язку та інтернету. Цифровій інфраструктурі Київстару було завдано критичних уражень, тому відновлення всіх послуг із дотримання необхідних протоколів безпеки вимагає часу. Тим часом у Держспецзв'язку пояснили, чому вимкнули нацроумінг для абонентів Київстару. Таке рішення прийняли для уникнення перевантаження мереж інших операторів. Національний координаційний центр кібербезпеки при ер ен бе о закликав громадян максимально користуватися Wi-Fi мережами, а громадські заклади зробити власні мережі Wi-Fi доступними для всіх користувачів. А ще на тлі збоїв Київстару у різних месенджерах активізувалися шахраї. Зокрема, це стосується новин про компенсації та терміни відновлення мережі у телеграм-каналах. Хоча оператор не пояснює, в чому саме полягають махінації, але просить довіряти тільки офіційній інформації. Через підтоплення київського метрополітену столичні правоохоронці проводять обшуки у київському метрополітені, метробуді та структурних підрозділах ка ем де а. Слідчі поліції діють в рамках кримінального провадження за кваліфікацією «службова недбалість». Слідство має на меті перевірити наявність прорахунків на етапах проєктування, будівництва та експлуатації підземки, а також встановити відповідальних осіб, внаслідок діяння яких трапилися розгерметизація та затоплення тонелю метрополітену. Відзначається, що станції метро також слугували укриттям для киян та гостей міста під час повітряної тривоги. Крім того, через аварію у метрополітені тисячі людей вимушені шукати інші способи пересування столицею. Нагадаю, з дев'ятого грудня київський метрополітен на півроку зупинив рух між станціями Теремки та Либідська через необхідність термінового проведення ремонту на перегінному тунелі між станціями. А сьогодні стало відомо, що на ділянці Теремки-Деміївська запрацює човниковий рух поїздів. Кожної із двох колій курсуватиме поїзд з інтервалом тринадцять хвилин та сімнадцять хвилин, в залежності від напрямку руху. Підпишіться на канал УП, поширте відео і тисніть вподобайку.